А ви точно впевнені, що зробили все як слід? Багато садівників вважають, що осінній догляд – це просто прибрати опале листя. Але саме через цю помилку ви можете втратити весь врожай полуниці, малини та часнику наступного року. Сьогодні ми розберемо, що насправді потрібно вашим рослинам, аби пережити навіть найлютішу зиму. І я обіцяю, ви дізнаєтесь щонайменше три неочевидні секрети, які врятують ваші грядки, навіть якщо ви думали, що час вже втрачено. До речі, напишіть у коментарях, яку з цих культур ви боїтеся втратити найбільше – полуницю, малину чи часник. Перш ніж ми перейдемо до конкретних кроків, давайте зрозуміємо, з чим ми боремося. Зима для рослин – це не просто холод, це цілий комплекс загроз. По-перше, це мороз, який може буквально розірвати клітини кореневої системи. По-друге, це крижаний вітер, який висушує пагони не гірше, ніж літня посуха. По-третє, це надлишок вологи під час відлиг, який призводить до випрівання та розвитку грибкових захворювань. І, звісно, голодні гризуни, для яких ваші укриті рослини – це справжній бенкет. Наше завдання – не просто накидати зверху утеплювач, а створити збалансований захист від усіх цих чинників. Розуміння цих загроз – це ключ до правильних дій, про які ми зараз і поговоримо. Отож, почнемо з королеви нашого саду – полуниці. Найпоширеніша помилка – залишити все як є, сподіваючись, що сніг усе сам укриє. Це згубно. Старе, хворе та пошкоджене листя, яке залишається на кущах, стає ідеальним розсадником інфекцій. Під снігом, у теплі та вологості, грибки та шкідники починають дуже активно розмножуватися. Навесні ви отримаєте не здорові кущі, а лише ослаблені рослини, які витратять усі сили на боротьбу з хворобами, а не на формування ягід. Тому перше і найважливіше правило – це обов'язкова санітарна чистка. Не бійтеся брати до рук секатор. Ваша мета – створити для рослини максимально здорові умови, щоб вона могла піти у сплячку. Уявіть, що ви готуєте свого домашнього улюбленця до тривалого сну. Ви ж хочете, щоб йому було комфортно та безпечно. Перейдемо до самої процедури чищення. Що саме необхідно прибирати? Обов'язково зрізаємо все старе, червоне, плямисте та сухе листя. Воно вже не приносить жодної користі, а лише створює проблеми та може бути джерелом хвороб.
Також безжально видаляємо всі вуса, якщо, звісно, ви не плануєте розмножувати полуницю. Вуса відбирають у материнського куща дорогоцінні поживні речовини, які йому вкрай необхідні для закладання квіткових бруньок на наступний рік. А ось тут увага! Розвінчуємо популярний міф. У жодному разі не скошуйте і не обрізайте всю листву повністю. Зелене здорове листя – це легені рослини. Воно продовжує фотосинтезувати аж до самих морозів, накопичуючи цукор. Цей цукор слугує природним антифризом і допомагає кущу перезимувати. Залишайте на кожному кущику по 3-5 молодих і здорових листочків у центрі розетки. Коли ми навели лад і прибрали все зайве, час переходити до профілактичної обробки. Навіть візуально здорові кущі можуть приховувати спори грибків чи личинки шкідників. Осіння обробка – це як щеплення, яке захистить вашу полуницю на цілу зиму. Чим обробити? Чудовий варіант – однопроцентний розчин бордоської рідини. Це перевірений часом засіб, який ефективно бореться з більшістю грибкових хвороб, як от сіра гниль і різні види плямистостей. Оприскувати потрібно рясно, щоб розчин потрапив не лише на листя, що залишилося, а й на ґрунт навколо кущів. Якщо ви не прихильник хімії, можна використати біологічні фунгіциди, наприклад, на основі сінної палички. Головне – провести обробку в сухий і безвітряний день, аби препарат встиг подіяти до того, як підуть дощі. Наступний надзвичайно важливий етап – це осіннє підживлення. І тут багато хто припускається величезної помилки, використовуючи азотні добрива. Запам'ятайте, азот восени – це ворог полуниці. Він стимулює ріст зеленої маси, тоді як рослині, навпаки, треба готуватися до стану спокою та зимівлі. Нові ніжні листочки просто не встигнуть визріти і загинуть під час перших же заморозків, сильно ослаблюючи увесь кущ. Восени полуниці потрібні фосфор та калій. Фосфор відповідає за формування потужної кореневої системи, а калій підвищує морозостійкість і допомагає накопичувати цукри. Ідеальний варіант – монофосфат калію або спеціальне осіннє добриво з мінімальним вмістом азоту. Також можна використовувати звичайну деревну золу, просто розсипавши її навколо кущів. Це підживлення – ваш прямий внесок у майбутній урожай. Адже саме зараз закладаються квіткові бруньки, з яких навесні з'являться соковиті ягоди.
Чи потрібно поливати полуницю восени? Безперечно, так. Цей агрозахід називається вологозарядний полив, і він критично необхідний, особливо якщо осінь видалася сухою. Сухий ґрунт промерзає значно глибше і швидше, ніж вологий. Вода, що залишається у ґрунті, віддає тепло і не дозволяє морозу швидко дістатися кореневої системи. Уявіть собі, суха губка і мокра. Мокра ж замерзне набагато повільніше. Поливати потрібно рясно, щоб зволожити ґрунт на глибину 30-40 см. Робити це варто приблизно за 2-3 тижні до настання сталих морозів, коли листя вже припинило активний ріст, але ґрунт ще не встиг промерзнути. Такий полив створить необхідний запас вологи, який не лише захистить кореневу систему від вимерзання, але й допоможе рослині легше прокинутися навесні. А тепер поговоримо про найзатишнішу ковдру для вашої полуниці – про мульчу. Багато хто думає, що можна просто накидати зверху сіна, і все, справа зроблена. Але тут диявол, як завжди, криється в деталях. По-перше, поспішати з мульчуванням не можна. Потрібно дочекатися перших стабільних приморозків, коли верхній шар ґрунту трохи промерзне. Якщо вкрити полуницю занадто рано, в теплі під мульчею вона може зопріти, а це вірна загибель. По-друге, вибір матеріалу. Ідеально підходять суха тирса, хвоя, торф або перегній. А ось солому краще використовувати з обережністю. У ній дуже полюбляють зимувати миші. Товщина шару мульчі має бути близько 5-7 см. Цього достатньо, щоб захистити кореневу систему від глибокого промерзання, але при цьому не створювати парникового ефекту. І запам'ятайте головне правило – мульчуйте лише по сухій землі. Коли ж мульчі недостатньо? У регіонах із суворими та безсніжними зимами полуниці знадобиться додаткове укриття. Коли його робити? Знову ж таки, не поспішайте. Полуниця має пройти загартування, невеликі приморозки до мінус 5-7 градусів їй тільки на користь. Укривати потрібно, коли вже встановляться стабільні мінусові температури. Найпопулярніший матеріал – це біле неткане полотно, спанбонд або агроволокно щільністю не менше 60 грамів на метр квадратний. Його натягують на невисокі дуги, щоб створити повітряний прошарок. Це важливо, аби матеріал не лежав прямо на листі і не примерзав до нього. Чудовий дідівський спосіб – це ялиновий або сосновий лапник. Він і тепло тримає, і повітря пропускає, і мишей відлякує. А от плівкою вкривати не можна, під нею утворюється конденсат і рослини просто згниють.
Переходимо до озимого часнику. Головний страх усіх садівників – часник або вимерзне, або запріє. І обидві ці неприємності безпосередньо залежать від наших помилок під час садіння та догляду. Часник – культура доволі морозостійка, але вразлива. Якщо зима сніжна, він чудово перезимує і без укриття. Сніг – найкращий теплоізолятор, але якщо вдарять сильні морози, а земля гола, посадки можуть сильно постраждати. З іншого боку, якщо осінь затяжна і тепла, а ми вкрили часник зарано, його зубки можуть прорости. Тоді вони загинуть від морозів або просто зіпріють під товстим шаром вологої мульчі. Тому, коли йдеться про часник, баланс є ключовим моментом. Давайте розберемося, як його досягти і уникнути цих двох крайнощів. Запорука успішної зимівлі часнику – це, звісно, правильна висадка. Тут однаково важливі як терміни, так і глибина. Озимий часник потрібно садити приблизно за 3-4 тижні до того, як настануть сталі холоди. За цей час зубчик повинен встигнути пустити коріння, але ні в якому разі не прорости. Якщо висадити зарано, він проросте і перед зимою сильно ослабне. Запізно не встигне вкоренитися, і його може буквально видавити з ґрунту морозом. Глибина посадки теж має критичне значення. Загальне правило таке: вона повинна дорівнювати трьом висотам самого зубчика. Для великих зубків це орієнтовно 8-10 см. Занадто мілко – це прямий ризик вимерзання. Якщо ж занадто глибоко, часнику навесні буде важко пробитися на поверхню і сформується дрібна головка. Тож не полінуйтеся зробити правильні лунки. Це фундаментальна річ для гарного врожаю. Чи потрібно підживлювати озимий часник перед зимою? В інтернеті часто можна зустріти поради щодо додаткового внесення добрив восени. Давайте розвінчаємо цей міф. Якщо ви добре підготували грядку, внесли органіку та комплексне мінеральне добриво ще перед посадкою, то ніяких додаткових осінніх підживлень часнику не потрібно. Усі необхідні поживні речовини він уже має. Ба більше, надлишок живлення, особливо азоту, може спровокувати передчасний ріст, а це нам абсолютно ні до чого. Коренева система часнику восени розвивається не надто активно, тому він просто не зможе засвоїти всі внесені добрива. Краще подбайте про гарне підживлення навесні, коли він активно піде в ріст. Восени наше головне завдання – не годувати, а захищати Найкраще часник захищає від морозу, звісно ж, мульчування. Саме мульча вирівнює температурні коливання, допомагає зберегти вологу і не дає ґрунту промерзнути надто глибоко. Але, як і у випадку з полуницею, поспішати не варто. Грядку мульчуємо лише тоді, коли земля вже почне добре підмерзати. Що брати для мульчування? Чудово підійде торф, перегній, компост або сухе опале листя зі здорових дерев. Шар мульчі має бути достатньо товстим – 10-15 см. Навесні, щойно зійде сніг, цю мульчу треба буде обережно відгорнути від паростків, щоб земля швидше прогрілася і часник не зопрів. Мульчування – це проста, але неймовірно ефективна процедура, яка може врятувати весь ваш урожай у безсніжну зиму. Що ж робити, якщо тепла осінь зробила свою справу і часник усе таки проріс? Багато початківців-городників починають панікувати, вважаючи, що врожай втрачено. Спокій, тільки спокій. Якщо з'явилися зелені пір'їнки заввишки до 50 сантиметрів, це не страшно. Часник досить сильний, щоб це пережити. Так, ці зелені паростки, скоріш за все, загинуть від морозу, але сама цибулина в землі залишиться живою і навесні дасть нові пагони. Ваше завдання в цьому випадку – обов'язково якомога товстіше замульчувати грядку, щойно вдарять морози. Це допоможе захистити кореневу систему. Панікувати варто лише тоді, якщо ви посадили його у вересні, і він вимахав на 15-20 сантиметрів. Але навіть у цьому випадку є шанс, хоча врожай, скоріш за все, буде слабшим. А тепер поговоримо про малину. І найперше, що варто усвідомити, малина буває різна. Є звичайна, літня, яка дає плоди на пагонах минулого року, а є ремонтантна, яка плодоносить як на однорічних, так і на дворічних пагонах. І підхід до осіннього обрізання цих видів кардинально відрізняється. Якщо ви їх сплутаєте, то ризикуєте або зовсім залишитися без врожаю наступного року, або перетворити малинник на непролазні хащі. Тому, перш ніж брати до рук секатор, чітко визначте, який саме сорт малини росте на вашій ділянці. Це найважливіше правило. Якщо ж ви не знаєте сорту, просто поспостерігайте за тим, як вона плодоносить. Якщо ягоди були тільки всередині літа, це звичайна малина. Якщо ж вона плодоносила аж до самих заморозків, тоді у вас ремонтантна.
Почнімо зі звичайної літньої малини. Тут, в принципі, усе досить просто. Наше завдання – прибрати все зайве. Що саме? Насамперед, це всі пагони, які вже відплодоносили цього року. Ви їх легко впізнаєте, вони темні сухі ламки. Їх потрібно вирізати біля самої основи, не залишаючи пеньків. Пеньки – це прямі ворота для інфекцій. Далі вирізаємо всі слабкі, тонкі, хворі та пошкоджені молоді пагони. Вони все одно не дадуть гарного врожаю, а лише загущуватимуть кущ і відбиратимуть живлення. Скільки ж залишити? На один квадратний метр малинника має залишитися приблизно 8-10 найсильніших, найздоровіших і найтовстіших пагонів цього року. Саме на них наступного сезону і буде весь урожай. Така проріджувальна обрізка забезпечує хороше провітрювання та освітлення кущів. Із ремонтантною малиною все трохи цікавіше. Тут, по суті, є два основні підходи. Перший і найбільш поширений – це вирощування в однорічному циклі. Восени, після того, як ви зберете весь урожай, усі пагони зрізаються під самісінький корінь. Абсолютно всі. Це дуже зручно. Не треба ламати голову, що саме вирізати, а що залишити. Такий спосіб повністю позбавляє малинник від хвороб та шкідників, які зазвичай зимують на стеблах. Наступного року із землі виростуть нові пагони, які наприкінці літа дадуть вам рясний урожай. Другий спосіб для тих, хто прагне отримати два врожаї. Тоді обрізка проводиться так само, як і у звичайної малини. Вирізаються лише ті верхівки, які вже відплодоносили на однорічних пагонах. У такому разі наступного року ви отримаєте перший ранній урожай саме на цих пагонах, що перезимували, а другий – осінній, на нових молодих гілках. Але варто пам'ятати, кущі при цьому значно сильніше виснажуються і, як наслідок, більше хворіють. У регіонах із дуже суворими зимами простого укриття коренів малини недостатньо, треба подбати і про самі стебла. Найкращий спосіб – пригнути їх до землі. Навіщо? Щоб взимку вони опинилися під снігом. Сніговий покрив – це найкращий захист від вимерзання та крижаного вітру. Робити це треба до того, як вдарять сильні морози, поки пагони ще гнучкі. За мінусових температур вони стають крихкими і легко ламаються.
Пагони зв'язують у пучки, обережно нахиляють якомога ближче до ґрунту і фіксують скобами, гачками або пришпилюють до натягнутого дроту. Важливо не класти їх просто на голий ґрунт. Краще підстелити дошки чи хвойний лапник, щоб пагони не торкалися вологої землі та не випрівали під час відлиг. Такий прийом дозволяє зберегти квіткові бруньки навіть у найлютіші морози. Як і полуниця, малина теж потребує гарного осіннього догляду. Після обрізки та прибирання всіх рослинних залишків дуже важливо провести викорінювальне оброблення. Малинник – це улюблене місце для зимівлі багатьох шкідників, наприклад, малинної мухи та галиці, а також спор грибкових хвороб. Тому оприскування 3% розчином бордоської суміші чи залізного купоросу – це обов'язкова процедура. Обробляти треба не лише самі стебла, а й ґрунт навколо них. Щодо підживлення, то тут діють ті самі правила, що й для полуниці – жодного азоту. Внесіть під кущі суперфосфат і сульфат калію, або ж просто розсипте деревну золу. Це зміцнить кореневу систему і підвищить зимостійкість пагонів. Осінній догляд – це гарантія того, що навесні ваша малина прокинеться здоровою, сильною та повною життєвих сил. І, звичайно, не можна забувати про мульчування кореневої зони малини. Її коренева система поверхнева, а це означає, що вона особливо вразлива до морозів. Після всіх обрізок, обробок та підживлень, коли земля вже почне прихоплюватися морозом, вкрийте прикореневу зону товстим шаром мульчі 10-15 см буде ідеально. Що краще використовувати? Підійде торф, компост, добре перепрілий гній або тирса. Мульча не лише зігріє корені, а й збереже вологу в ґрунті. А навесні, перегниваючи, вона стане чудовим додатковим джерелом живлення. Ця проста дія значно підвищує шанси на успішну зимівлю. Особливо це стосується молодих, щойно посаджених кущів. Не нехтуйте цим, адже здорові корені – це запорука здоров'я всієї рослини. А тепер поговоримо про спільного ворога всіх рослин, які ми вкриваємо на зиму – про гризунів. Миші та полівки просто обожнюють облаштовувати собі теплі гнізда під агроволокном або ж у товстому шарі соломи, а їжі там вдосталь, і соковите коріння полуниці, і кора молодих пагонів малини. За одну зиму вони можуть знищити цілі насадження. Як же з ними боротися? По-перше, якщо у вас на ділянці є проблеми з мишами, не використовуйте солому чи сіно як мульчу. По-друге, Розкладіть під укриттями отруєні приманки, які продаються у садових центрах. Робити це, звісно, потрібно завчасно. Ще один гарний спосіб – скористатися природними репелентами. Миші не люблять запаху пижма, полину або гілочок бузини. Розкладіть сухі пучки цих рослин прямо під вашими укриттями. Також чудово допомагає ялиновий лапник. Він колючий, і миші його просто оминають. І останній, але, мабуть, найголовніший секрет успішної зимівлі – це сніг. Сніг – це найкраще, найнадійніше й абсолютно безкоштовне укриття. Сніговий шар завтовшки 50-60 см здатен підтримувати температуру на поверхні ґрунту близько 0 градусів, навіть якщо на дворі 30 морозу. Ваше завдання – максимально затримати його на грядках. Для цього можна розставити по ділянці щити, розкласти гілки або лапник. Взимку, після кожного снігопаду, не полінуйтеся і додатково накидайте сніг на грядки з полуницею, часником і на пригнуту малину. Особливо це важливо на початку зими, коли морози вже вдарили, а снігу ще мало. Пам'ятайте, під товстою сніговою ковдрою вашим рослинам не страшні жодні морози. Отже, як бачите, успішна зимівля – це не якась магія, а чітка послідовність дій. Ми детально розібралися, як правильно обрізати та вкрити полуницю, чому не варто поспішати з мульчуванням часнику і в чому полягає різниця підготовки до зими звичайної та ремонтантної малини. Головний секрет, що поєднує всі ці культури, це своєчасність. Не надто рано, щоб вони не випріли, і не надто пізно, щоб не замерзли. Знайти цей баланс – ось справжнє мистецтво садівника. І я впевнений, що тепер ви ним досконало володієте. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно стало для вас корисним, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради. А тепер головне питання: якими перевіреними способами вкриття рослин користуєтеся особисто ви? Діліться своїм досвідом у коментарях. Давайте допоможемо одне одному виростити багатий урожай.